Фемквартал три нуль. Це місце зустрічі солідаризації жінок, тому що місія нашої організації – це посилення суб'єктності жінок через видимість і солідарність. Сьогодні відбувається чергова зустріч в рамках Фемкварталу три нуль за підтримки Української мережі за свободу і демократію. Ми будемо говорити про те, як жінки стають видимі чи навпаки невидимі способами відображення в мові. У нас сьогодні запрошена фахова мовознавиця Наталія Малюга, вона кандидатка філологічних наук, доцентка і, власне, чи можна її так називати, ми теж сьогодні будемо питати, тому що мова дуже важливий інструмент, ми, це політичний інструмент, і він не тільки стосується національних питань, він питає, стосується питань гендерних. Так само ця тема мене давно цікавила, і як виявляється, скільки вже прийнято документів щодо фемінітивів, для людей вона залишається дражливою. Чому так? Знову ж це тому, що ми, це зазіхання на владу. І я сподіваюся, сьогодні дуже вичерпно ми отримаємо всі ці по поличкам відповіді.
Тема соціалізації жінки, її оприявнення у просторі публічному і, відповідно, пов'язана із процесами фемінізації і стратегіями нейтралізації. Питання представлення жінки у діловій сфері. Річ у тім, що питання фемінізації лежить у руслі граматики української мови і словотворення. Відповідно, з цією темою я працюю близько тридцяти років. Якщо говорити, власне, про тему фемінізації, близько десяти років. Будь-який процес в мову заходить поступово. Коли говоримо про стрімкі процеси, вони – це ламання мови через коліно. Ламання мови через коліно не на користь ні носія мови, ні, власне, мови як системі. Якщо ми хочемо, щоб фемінітиви активно війшли у вжиток, ми маємо толерантно і повільно домагатися залучення одиниць певної системи і шукати альтернативні варіанти позначення жінки.
Те, що добре для одного стилю, ніяк не добре для іншого. Уявіть ситуацію, та? Ви приходите до мами, радісні, на крилах, вам зробили пропозицію. Ви кажете: мамо, Тетяно Васильівно, доводжу до твого відома, що Петро Іванов зробив мені пропозицію руки і серця, на що я йому відповіла ствердно, і пішли в такому стилі далі викладати подію. Смішно, правда? Тому що ми перенесли ознаки офіційно-ділового стилю на ситуацію побутову, на, спі- на ситуацію, де ми говоримо.
Пані Наталя неймовірна спікерка, навіть якщо ви не підтримуєте гендерних стереотипів чи гендерних фемінітивів, зараз це такі страшні слова, які використовують, так? І якщо вас не цікавить ця тема, я завжди запрошую, бо пані Наталя неймовірна лекторка, дуже емоційна, жартує, гарні приклади наводить. А взагалі вважаю, що тема неймовірно важлива і на часі, як зараз кажуть, тому що ми бачимо, що багато е, На жаль, з позиції жертви, так, ми намагаємося констатувати факт наявності жінок у певних професіях, і через це е, творимо ось ці фемінітиви. Я не буду висловлювати думку щодо якості інколи, та, цих фемінітивів або доречності їх використання. Проте, власне, пані Наталя сьогодні нам розказала, чи доцільно інколи це використовувати і в яких стилях, і коли це доцільніше.
Все було не скільки нове, скільки було все цікаве і незвичне. Я взагалі-то студентка Наталі Миколаївни ще в свої найкращі роки мала змогу працювати з цим викладачем. Саме тому я прийшла послухати не скільки феміністичні ось ці всі рухи, скільки лекцію Наталі Миколаївни. Все, що говорить ця викладачка, воно завжди є актуальне, завжди є цікаве і нове.
Ви поставили запитання, як бути з учнями і ученицями. Учні і учениці, по суті, питання не вирішило. Все рівно на першому місці стоїть учень. Скажімо, коли ми запрошуємо на шлюбну церемонію, там пишеться Тетяна і Петро. Тобто в цій сфері вже давно прийнято ставити жінку на перше місце. Коли виступають фігуристи, там на першому місці жінка, потім чоловік. Тобто в окремих сферах ми бачимо позицію таким чином. А коли ми читаємо про учнів і учениць, ото пінгвін і пінгвона, то пінгвони. І оці учні і учениці, ні, вони учні. Хто цього не розуміє, не розуміє граматики мови.
І справа в тім, що от питання фемінітивів сьогодні от про учнів і учениць саме я поставила питання, оскільки я працюю в школі вже багато років, і от зараз особливо підручники НУШ, вони всі е, списані, це учні і учениці. І я от прям десь, знаєте, на рівні інтуїції відчувала, що щось, мабуть, тут не те. І сьогодні я е, знайшла підтвердження своїм словам, що дійсно е, офіційна е, мова – це є офіційна мова, а те, що ми можемо собі дозволити в приватному спілкуванні, навіть в тому самому публіцистичному стилі, це вже зовсім інше. Тому от дійсно треба ставитися е, до мови не до як проблеми розрізнити чоловіків і жінок, а як до е, цілісного організму. Е, ну, от, от цьому я знайшла підтвердження, і е, мені це було так просто дуже приємно, що я це почула на науковому рівні.
І, власне, мова і лексика, вона ж позначає світ, який нас оточує. От як він систематизований і структурований, так і мова реагує на це адекватно. Вона також структуровано і систематизовано позначає те, що нас оточує.
Перший шлях до визначення проблеми, да, це її актуалізація. Ми це і робимо. Дуже багато, просто люди не не звертали уваги, не думали, що це взагалі є питання. А для нас цікаво те, що не йде в мейнстрімній темі, те, що дуже часто поза увагою, Вводити фокус уваги, тому що дуже, на жаль, часто історія по замовченню вважає людину тільки чоловіка, і вся історія – це про чоловіків. Дуже ми від цього втрачаємо, тому що жіноча адаптація, солідаризація, вона відрізняється, але фіксація її так само важлива.
Справді це актуально не сьогодні стало, не вчора, а вже кілька років. Але, напевне, є запит суспільства, є запитання, які надходять на адреси і видавництв, і е, персональні. І, відповідно, це потребує роз'яснення, тому що пересічний носій мови, він не бачить стратегічно, він не розуміє, як мова розвивається, що це мають бути внутрішні причини розвитку мови. Він вбачає вихід із ситуації винятково у примусі, у зовнішніх причинах. Так не буде, так не буває. Мова – це динамічна система, яка саморегульована.